Чому мовчить, не проявляється, не робить кроки ваша загадана людина? Давайте подивимось таку тему, загадайте когось, уявіть, візуалізуйте. За особистими до мене можна переходити в Телеграм. Це загальний розклад, не для всіх він програється. Дивимось, кого ви тут загадали. Кого ви тут загадали. Напишіть «приймаю», нехай програється саме для вас. Кубковий король, рак, риби, скорпіон. А, можливо, просто такий романтичний чоловік, може бути молодшим за вас віком, але не обов'язково. Такий трошечки дитячу позицію займає. Ви е, маєте таємні стосунки, у вас е, <laughs> можуть бути трикутники, ви можете бути коханцями із цим чоловіком. І у вас якийсь такий момент невизначеності, коли ем, і хочеться, і колеться, як то кажуть, і хочете бути разом, і вам разом бути немає можливості. І ситуація трошки зависла, коли немає руху, немає розвитку, немає переходу на нові рівні, ви як обмежені виходите, ви як обмежені. Да, то, то, скоріш за все, тут трикутники можуть програватися. Добре, чому він мовчить? В чому причина мовчанки цієї? Чому мовчить і не проявляється? Чому мовчить і не проявляється? Та чекає чогось. Ну, в моменті очікування. Він хотів би примирення. Якщо ви посварились, то тут по перевернутій башні хочеться примирення, і в нього і почуття є до вас по тузу кубків, але просто зайняв позицію чекати. Хочу подивитися, що там буде далі і які будуть зміни. Зміни будуть однозначно. І ви теж дама з характером в мене виходите. Ви перша проявлятись не будете, будете е, тримати свої позиції і не будете проявлятись в його сторону. Добре, він проявиться, він проявиться, він проявиться, однозначно проявиться. Дівчатка, пишіть «приймаю», по десятці кубків буде його проявлення. З чим прийде, а прийде із тузом жезлів. Ну, вперед в коментарі.